У зв'язку з позачерговою сесією Черкаської обласної ради, котра відбудеться 25 лютого 2014 року, правий сектор Черкащини закликає депутатський корпус обласної ради вслід за депутатами Черкаської міської ради проголосувати за дострокове припинення своїх повноважень та звернутися до Верховної Ради України з питанням призначення позачергових виборів до Черкаської обласної ради, котрі мають відбутися 25 травня 2014 року. Це перший пункт. Другий. Ми закликаємо правоохоронні органи Черкаської області порушити кримінальну справу та взяти під варту Тулуба Сергія Борисовича у зв'язку з його злочинною діяльністю на посади голови Черкаської обласної державної адміністрації. Третій пункт. Ми вимагаємо від Черняка Валерія Петровича скласти свої депутатські повноваження. Четвертий пункт. Правий сектор вимагає на період, поки черкащани самостійно на позачергових виборах не оберуть склад депутатів Черкаської обласної ради, не допустити обрання на керівні посади Черкаської обласної ради людей, котрі підтримували злочинний режим, депутатів деяких від опозиції, котрі лише імітували боротьбу з цим режимом, та депутатів, які вже займали ці посади раніше, але, на жаль, показали свою неспроможність представляти інтереси народу. Ці вимоги ми будемо виконувати завтра. Дякуємо вам за увагу.